Відбувся і аудит критичності підприємства. Скільки підприємств у Львівській області втратили цей статус і по яких причинах? Володієте інформацією?
В Львівській області було надано критичність майже 1,5 тисячам підприємств. З них половина на половину. Половина зверталась напряму в Міністерство економіки, бо є така можливість, половина зверталась в обласну адміністрацію. Ми перевіряли наданий статус тільки тим підприємствам, які звернулись напряму до нас.
Угу.
З тих приблизно 800 підприємств було провірено більше 170 підприємств, з них 96 втратили статус критичності. Чому втратили? Тому що подавали недостовірну звітність, не підняли рівень зарплат, як було подано до того.
А чим ці підприємства займалися? Тобто це сільськогосподарські підприємства, чи це, ну, тобто, який в них був рід діяльності?
Різноманітні, всі сфери. Просто немає одного якогось там галузі, де порушує.
Угу.
Всі сфери.